Чи потрібно зараз проводити випускні, на вашу думку?
Я думаю, так, тому що інакше буде якось сумно. Тому що я думаю, якщо ну, я хотіла випускний.
Ну так.
А чому?
Ну, потому что должны быть выпускные в школах.
Випускний планується якийсь?
Так.
Який?
Ми їдемо в кафе якесь, я сам не знаю ще.
А відмічать, ну да, там уже батьки позаботились. Вот. Ну, для детей это память. Память. Значит, память должна быть про школу. И, может, не в таком, в якомусь поскромнее или что-то. Фотография, виньетка. И, честно говоря, не знаю.
Мені здається, так, тому що навіть коли війна, мені здається, що треба радісний дух у дітях підтримувати та щоб вони були веселі і проводити якісь заходи веселі.
Ну, тому що це общення, це друзі, це молодість.
Ну тут я навіть не знаю, треба чи не треба. Тут треба по обстановці дивитися.
Так, планується, буде в п'ятницю. Думаю, квест кімната, а потім як буде. Так, потрібен. Один раз на все життя, тому.
Потрібно проводити, бо випускний один раз на все життя. Війна колись закінчиться, треба жити.